Dacha TV вітає вас, друзі. Ну що, в сьогоднішньому відео покажу, як одним листком, один листок 145-ї вощини, як навощинити 10 рамок. Ну, магазин на вулик, на даданівський вулик. Є в нас ось такі рамочки. Відразу скажу, ідею мені дав наш підписник, мій товариш, наш підписник каналу, і каже, якщо в тебе зверху в рамках, ну, такі в мене підсотовий мед рамочки маленькі, і якщо в тебе вверху є прорізь, все легко. Показую. Скоро не будемо купувати вощину. Листочок один. Поправляємо. Я не дістаю рамочки маленькі. На передостанній заводжу. Розпочинаю заводити. І рухаюсь тільки вперед. В останню заводимо. Сюди закидаємо. Захотіли, щоб зверху було. Зверху. Все, бджола починає сама відбудовувати. Все забудує своєю вощиною. І натуральний буде сотовий в нас мед. Все елементарно, просто. Хто буде купувати? Рамочки для магазинів, підсотовий мед. Є отакі рамочки. Зверху прорізь і знизу прорізь. Отакі беріть, дуже зручно. Дякую своїм підписникам. Ми одним листом навощинили. Ну, дивіться, 3, 6, 7. Могли б і менше робити. Я думаю, одним листом можна навощинити цілий магазин. Все просто. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі, друзі!